Привіт! Вже незабаром стартує BLAST Final 2023, де буде дуже багато цікавих матчів, але сьогодні я хочу розібрати FaZe проти NIP. Ми пам'ятаємо, що FaZe зараз знаходиться в дуже гарній формі, в них 13-0 без жодної поразки в CS2. Вони виграли три турніри підряд, чим заслуговують на дуже велику пошану та знаходяться в дуже прекрасній формі.
The spray though! Oh my God, he's found it! That's huge.
Karrigan has been pretty quiet.
IEM Sydney, Asia Championship, Thunder Peak. З цих трьох турнірів вони вийшли переможцями. Но не варто забувати, що в NIP зараз заміна на Алекса. Чи підсилить він состав зараз? Чи зможе він внести якийсь коректив, щоб нав'язати боротьбу FaZe? Все ж таки, зараз у цій ситуації FaZe виходять фаворитами. І, на мою думку, FaZe переможе 2-0. Якщо казати, про які карти будуть, це буде Інферно та Анубіс, 2-0 на користь команди FaZe. Якщо бажаєш більше аналітики та розбір професіональних команд, то підписуйся на канал, щоб не пропустити найцікавіше.